Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Ми з вами вже познайомилися з усіма числами нумерологічного ряду, числами від одиниці до дев'ятки. І ви вже точно всі знаєте, що якщо при розрахунку числа долі, числа життєвого шляху чи якихось інших чисел, які можна отримати з дати народження або прізвище імені та по батькові, якщо виходить двозначне число, то його обов'язково потрібно перевести в однозначне шляхом складання отриманих цифр. Але є числа, які не потрібно складати, тому що вони мають свій потужний потенціал, який ніяк не можна пропустити або якось не помітити. Я зараз кажу про керуючі числа. Ви, напевно, вже чули про це, можливо, навіть читали багато або дивилися якісь відеоролики. Але я все-таки вирішила ще раз розповісти про ці числа на своєму каналі. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, то ви точно знатимете, чи є у вас ці числа, і якщо є, то що вони означають. І насамперед, я, як завжди, прошу зворотний зв'язок від вас. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його своїм друзям і знайомим, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Будь-який ваш зворотний зв'язок на мою роботу говоритиме ж про те, що я роблю це не дарма. І ваші підписки, вподобайки допоможуть у розвитку мого каналу. Керуючих чисел насправді існує стільки, скільки існує змін повтору цифри від 1 до 9. Це 11, 22, 33, 44, 55 і навіть 99. Але ми будемо дуже коротко говорити про числа 11, 22 і 33, тому що вони зустрічаються найчастіше. Тож, чим же незвичайні ці числа і чому їх називають керуючими? Насамперед, як ви помітили, керуючі числа – це двозначні числа, які складаються з однакових цифр. Наприклад, число 11 складається з двох одиниць. У той же час перетворене число 11 – це двійка. Вона також є в цьому числі. Тобто, якщо ми бачимо число 11, ми точно знаємо, що там є і двійка, тому що 1 плюс 1 буде 2. Але при розрахунку, якщо бачимо керуючі числа, ми їх залишаємо двозначними і через слеш вказуємо його перетворене число. Пишеться це так: 11 слеш 2, 22, 4, 33, 6. Кожне з керуючих чисел – це особливий вид управління. Число 11, наприклад, вимагає від людини, у якої воно є, самопросвітлення шляхом духовного росту. Число 22 вимагає самоврядування людини шляхом власної підприємливості. А число 33 вимагає самосвідомості людини шляхом самовідданого служіння.
Чому ж ці числа такі важливі? І чому ж не всі люди мають керуючі числа? Нумерологи впевнені, що є люди, які ще в духовній формі, тобто в формі духу, уклали свого роду контракт про те, що вони хочуть повернутися в земне життя, щоб допомогти людству. Вони вважають, що володіють достатньою інформацією для того, щоб допомогти людству пройти, піднятися на більш високий рівень. У кожного із них є своя місія, своя зона відповідальності, якої вони мають дотримуватися, тобто допомогти людству, скажімо, як консультанти, у переміщенні на більш високий рівень життя. Простіше кажучи, якщо людина, яка володіє одним або декількома керуючими числами, використовує на користь людям духовний, філософський, універсальний або метафоричні принципи, то вона виконує свою місію певних керуючих чисел. Це все називають високою вібрацією. Однак, якщо ця ж людина більше фокусується на его, на матеріальному світі або якихось негативних енергіях, це нижчі вібрації керуючих чисел, тобто це двійка, четвірка або шістка. Зроблю тут застереження, що низькі вібрації цих чисел стосуються лише керуючих чисел, лише керуючих, не однозначних чисел. Це говорить про те, що людям з будь-якими керуючими числами живеться нелегко. Тому багато хто не виправдовує свого духовного потенціалу, просто тому, що не може жити тільки таким життям. Самі поміркуйте. Таким людям потрібно бути постійно в рівновазі всіх сфер життя, от весь час. Адже спробуйте знайти справжню духовну природу от в нашому світі насильства, матеріалізму, негативу, якогось особистого задоволення. А це основне завдання людей з керуючими числами. Якби в них це виходило, то, я думаю, світ отримав би безліч необхідних знань. Керуючі числа ще називають випробувальними, тому що їм і самим, тобто людям, які їх мають, і самим потрібно пройти низку випробувань, щоб зрозуміти свої вроджені здібності, щоб потім застосувати їх для сприяння вирішенню проблем людства. Я так довго зупинялася на поясненні керуючих чисел для того, щоб люди, які виявлять їх у своїх розрахунках, зрозуміли от своє призначення, щоб зрозуміли і глибоко замислились над тим, чому з ними інколи відбуваються деякі ситуації, які вони і самі не можуть пояснити, але вони точно знають, як в цій ситуації треба діяти.
І так само я пояснюю це для тих людей, які оточують людей з керуючими числами. Вони повинні теж зрозуміти, що не все те марення, яке іноді говорить така людина. Прислухайтеся до них і робіть висновки. Це все може здатися дуже складно і якось пишномовно, але всі керуючі числа живуть спочатку в собі, в пошуках цієї духовної сили і навчання якогось контролю над більш низькою природою. Перш ніж розпочати розмову про кожне з керуючих чисел, я хочу звернути вашу увагу на те, що дуже важливо, де саме ви побачили у своїх розрахунках ці числа. Адже те місце, де вони стоять, означає різні задачі. І до їх виконань треба використовувати і різні свої таланти і завдатки, які ми отримали при народженні. От коли ми будемо глибоко аналізувати дату народження чи ім'я, ви зрозумієте, про що я зараз кажу. А тепер зупинимося безпосередньо на кожному з керуючих чисел. І сьогодні поговоримо про керуюче число 11-2. Людині з керуючим цим числом необхідно постійно боротися з тим, щоб енергія двох одиниць була виправдана, оскільки є тяжіння до енергії двійки. Адже значення числа 11 – це духовний посланець. Людині з цим керуючим числом потрібно своє життя присвятити пошуку власної правди, ну, вірніше сказати, просвітлення за допомогою духовного натхнення, щоб потім розповісти про свої просвітлення іншим і таким чином сприяти духовному зростанню людства. Одним словом, 11 народжено нести духовне откровення на землі. Як я вже сказала, 11-2 містить в собі подвійну характеристику числа 1 і в той же час характерні риси двійки. Оце і є реальна доля цього числа. Адже дві одиниці – це що? Це індивідуальність, лідерство, це дух першості, це незалежність. А двійка? А двійка уособлює товариство, гармонію і мир, командний дух. Навіть в астрологічному розумінні числа 11-2 представляють два знаки – стрілець і водолій. Стрілець – це повний ентузіазму правдошукач, а водолій – це ідеалістичний гуманіст і реформатор. Ось і виходить, що вимоги одиниць часто не збігаються з вимогами двійки. Але керуюче число 11-2 дуже чутливе до всього, що відбувається всередині його самого. І часто буває то сором'язливим, то сильно емоційним або нервовим. Дві вольові одиниці наділяються здатністю зцілювати і глибокою чутливістю наділяються саме завдяки двійці, внаслідок чого число 11 називають духовним посланцем.
Шлях числа 11-2 дуже часто прихований і людям, які його мають. З цим числом іноді доводиться проходити дуже багато випробувань у житті, натикатися на якісь перешкоди, спотикатися. І це відбувається доти, доки не складеться власний внутрішній світ, який тоді вже поступово виходить у зовнішній. Таким людям дуже важливо постійно тримати рівновагу, намагатися не бути весь час у напрузі і не впадати в якісь крайнощі. Вони бачать завжди широку картину, перспективу чогось, вони люблять мріяти. Але дуже важливо знайти таку сферу застосування своїх здібностей і можливостей, де ці бачення відігравали б велику роль. Людина, що володіє енергією керуючи числа 11-2, тільки тоді стане надихаючим лідером, за яким підуть інші, коли почне залучати свої космічні знання шляхом глибоко інтуїтивних здібностей, залучаючи при цьому високі енергії оцих двох одиниць. Якщо ж така людина буде відкликатися тільки на нижчі вібрації числа 2, то вона буде лише підтримувати інших у їхніх починаннях. Добре це чи погано? Ні, не погано для інших, але не дуже добре для цієї людини. Це буде говорити про те, що вона не виконує свого призначення, яке вона взяла там, знаходячись ще у духовному світі, у світі духу. Да? А призначення яке у неї? Бути духовним вчителем і вести людей шляхом духовного розвитку. Так, ці люди не можуть дозволити собі жити, як захочуть. Вони особливі. Вони завжди на межі між величчю і саморуйнуванням. Вони можуть бути схильні до страху або фобії, або ж злітати до вершин просвітлення. Люди з цим керуючим числом повинні знати та розуміти, що для них важливо жити з вірою та прийняти свій незвичайний дар інтуїтивного і духовного розуміння життя. Завдяки своїй підвищеній інтуїції вони одразу бачать суть ситуації і проблеми. Їх важко обдурити. Вони бачать людину наскрізь. Іноді їх називають навіть медіумами. Але всі, хто володіє керуючим числом 11-2, повинні запам'ятати істину. Оскільки це дуже потужне число, то який спосіб використання цієї міці, цієї сили ви виберете, оце й буде частиною того, чому вчиться ваша душа. Ви прийшли в цей світ, щоб допомогти людству жити за духовними мірками. От за цими мірками ви повинні жити і самі. Інакше вам загрожує саморуйнування. Тому що при виявленні здатності вести за собою людей, іноді ж прокидається особисте честолюбство, а це призводить до згубних результатів. Адже Гітлер і Муссоліні теж мали керуючі числа 11-2 у своїх іменах.
Правильно це число працюватиме лише тоді, коли сама людина буде духовно розвинена і не порушуватиме принципів керуючого числа 11.2. Ви знаєте, розповідати про керуючі числа не так вже й легко. Але я сподіваюся, що трошки пролила світло на розуміння себе людям, які мають керуючі числа 11.2 в їхніх іменах, датах народження або основних розрахунках. А от у наступному відео я розповім вам про керуюче число 22.4. Якщо вам це цікаво, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і він обов'язково попередить вас про те, що вийшло нове пізнавальне відео. А на цьому все. Я бажаю всім нам спокійних ранків, спокійних днів і ночей. Побачимось!